Щороку, 1 червня, ми відзначаємо одне з найважливіших і найзворушливіших свят – День захисту дітей. Це не просто ще одна дата в календарі, а справжній символ любові, турботи і відповідальності дорослих за тих, хто тільки починає свій шлях у житті. У кожної дитини має бути право на щастя, безпеку, розвиток і любов. І наше завдання – зробити все, щоб дитинство кожного малюка було наповнене радістю, спокоєм і турботою. В Україні цей день набув особливого значення, адже ми всі усвідомлюємо, як важливо захистити найменших від наслідків несправедливості, війни та бідності. День захисту дітей в Україні – це не лише свято, а й заклик до дій. Свято, покликане нагадати суспільству, що діти – наш скарб, наше майбутнє, і ми несемо відповідальність за їхнє щасливе сьогодення. У цьому році ця подія має ще більшу вагу, адже саме зараз діти потребують більше радості, підтримки і світлих слів. І сьогодні українські військові, наші герої, вітають малечу з Міжнародним днем захисту дітей.
Кожну вільну хвилину ми думаємо про вас, сину, доню, наші любі дітки. Ваші світлини у нас біля серця, в кишенях наших одностроїв. І наша спільна мета – здобути для вас гідне майбутнє, бо ви і є наше майбутнє України. Любимо, захищаємо.
Доброго дня, маленькі українці! Вас вітають козаки з ЗСУ. Ми стоїмо заради вас, вашого мирного та щасливого дитинства. Ми робимо усе можливе, щоб забезпечити вам мирне майбутнє, адже ви є нашим майбутнім, наша надія та сенс нашого життя. Зі святом вас, маленькі українці! Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, наші маленькі козаки та наші миленькі, гарненькі україночки.
Ми стоїмо тут раді вашого майбутнього та мирного неба.
Зі святом вас, молоді українці!
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх діток зі святом!